Привіт, друзі! У нас вівторок і нова зона для пошуків скарбів. Погода сонячна, тепла. Можу глянути цю купу. Що тут є цікавого? Що в цій купі? Чого в нас немає? Софа ікеївська покоцана. Стіл ікеївський старий. Ну, щось вінтажне, дивіться, бінокль. Цікаво, чи, чи він там, чи він годний. О! Судячи зі всього, годний. І навіть можна бачити клас. Бачите, викинули. Без запаху, не брудний, ні, ні, нічого з ним не, не так. Що тут ще? Кейс для комп'ютера, напевно. Я думаю, він якийсь такий магнітний, напевно. Ага. Мій чоловік, напевно, буде в захваті від такого. Він любить колекціонувати. Полички дуже годні. Я би взяла, якби могла, якби мені воно влізло. І Майкл Джексон. Бачите. А тут що? Скакалка. І подушка. І що ще? І ковдра. Хм. Відкрию. Дощу не передбачається. Старі рушники. Їдемо далі. Дуже цікава річ. Думаю, що це таке за баняк? Хочу глянути, з чого воно і з чим його їдять. Металевий баняк на коло... на колесах. Дуже цікаво, що це, для чого це. Хм. Можливо, якийсь гриль був, але зараз просто баняк. Продовжуємо інспекції викидів. Так, що у нас тут? Хтось обновився на Ікею. Так виглядає. Обновився Ікеєю. Що там таке? Якесь не цікаво. І ще одна купа. Погода така весняна. Як тепла весна, а не нормальне літо. Все одно. Ну, то й добре, принаймні. Що тут? Нічого. Швиденько глянути. Тут, напевно, вже покупалися. А може і ні. Це шкло? Шкло, дивіться, яка скляна ваза. Цікаво, правда? Що там ще?
Якісь розтоплені свічки і підсвічники. п'ятдесят доларів за штуку була, дивіться. Помити їх і все контактно чи що, що з ними зробити. Один маленький, один великий. А може не буду возитися. Треба, щоб хтось взяв. Ще одна ваза, це з Кмарта, така декоративна. Контейнери пластикові. І ще там ще, ще щось є. Кухонні прибамбаси, ага. Робити <laughs> омлети японські, бачите? Прям нове викинули. Що там ще? Силіконові, бачите? Силіконовий мат дуже тоненький, напевно, неякісний. Скалка дешевенька. Що це таке? Таке китайське. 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 Що, що, що за коробка? Кришка. Угу. І ще така коробка. В Таїланді зроблена. Хтось позабирає до вечора. Я візьму цю корзиночку. А тут що? Якась сумка, рюкзак Adidas. Змій летючий. Пластиковий, новий в упаковці. Нам що губити? Що ми викинемо його в смітник тут пізніше. Така дошечка велика. Можна взяти. Акація теж можна взяти. Що тут ще є? Це ніби теж якась підставка. сімдесят доларів. О, таке я люблю. Дивіться. Статуетки. З цицечками. Цицечки і, і, і без цицечок. Якісь африканські. Ладно, візьму оце. А ото я не знаю, що тут. Тут для зберігання свіжого, свіжого холодильнику. Але тут задовбатись можна чистити, мити їх. От, я тільки що камеру повернула, у мене таке враження, що вона десь не туди була повернута. <laughs> Я знімала відео, розмовляла, а чи показувало воно, ми так і не дізнаємося до вечора. Пуфік. Пуфік пропалений цигаркою чи чимось і так подібним. Це що таке? Ага, це такий велосипедик. Хм. До речі, можна взяти. Блін, ну що як? У мене все падає постійно.
Вчора поличка впала, бачите, оббила. А, поличка впала. О, і поїхав. І поїхав. Візьму. Щось в мене вже старість, напевно. Різні кухонні прибамбасики. Що там кухонний? Дорвуся я сюди. О. Що це таке, друзі? Корку, корку відкручувач якийсь занадто.
Are you wanting to add to that pile?
No?
No? Okay.
<laughs> I'm not one of those people now. I'm trying to save some stuff from it.
I was just checking.
No way, no. <laughs> Um, о, цікава річ. Гриль. М? Таке досить важке, слухайте. Може взяти? На всяк випадок, знаєте. Тьотя спитала мене, боїться, що хтось, а, що хтось докине їй сміття. Дивіться, які гарні ложки, мухи літають. Симпатична ложка. Може, візьму навіть, не знаю. Іноді беру, а потім все одно здаю в секонд. Натягую, натягую різного. А ви б, напевно, теж взяли, правда? Посріблена вилочка така. Для чого, не знаю. Вінтажна. Ножичок мацюпусенький. Ножичок можна забрати. М. Це для гриля така штука. Ну та ладно, що захламлятись, друзі? Реально, що я з цим робити буду? Тільки ножичок візьму. Ой, так, друзі. Що тут? Ой, дві кучі. Навіть не одна, а дві. Якісь дверки. Пуфік. Дзеркало. Для футболу. Футбол, е, подушка, рюкзак. Там ніби, може, якісь копійки. Чуєте? Десь є копійки. Треба їх витрясти на асфальт. О, скільки у нас? Три долара. Це класика рюкзаків. Окей.
Hello.
Sorry.
I'm saving some of your... Oh, it's not yours?
No, no.
Oh, okay. I thought I was gonna say saving your rubbish. Um, треба перевірити, може тут навіть є м, купюри якісь, знаєте? Бачите, що тут ще для а, чого? Крікета. Для крікета взуття. Ну, скільки у нас тут грошей, дивіться, п'ять, майже шість доларів. І ручка японська. Отак от завжди. А це не його купа, він просто десь тягне цю тачку. Може, він і знайшов, а може десь місцево переносить щось. Тут нічого у нас цікавого немає. Йдемо далі. Що тут? Крісла вінтажні. Може, і старовинні. Міцні, файні, чистенькі. Тільки той, ой, як це, дермантин противний. Дивіться, київські столи непогані. Зовсім непогані. Як новенькі. Ну, так буває. І ножки до них. Драбинка. Не знаю, що за драбинка. Хотіла глянути. Деякі з них такі прям люксові. І мокрий, не мокрий, це просто тінь, матрац. Хочу подивитись велику купу сміття тут. Бачу київську лампу. Глянемо, тут апартамент, район все ще Кембервелл район. Дорогий, престижний. От. Лампа не дешева. Щось мені каже, що вона, напевно, працює. Ну, бачите. О, хтось з Єгипту іграшку привіз. О, це дорого коштує, це не треба викидати. Це п'ятдесят доларів коштує.
Заберу. У нас вже є, то ми, скоріш за все, здамо в магазин секонд. Що тут ще дуже хтось походив, бо апартаменти людей тут повно живе. Але це не означає, що нам не повезе тут знайти щось класне. Бачите, такі мавпа чи що це? Це поводок для дитини. Хтось відкрив. Оце була помилка, <laughs> помилка велика. Треба думати головою перед тим, як відкривати ящик Пандори. Ну і все, здається, так виглядає, що усе тут цінного, крім цього, немає. Ну, якщо я візьму лампу, може так потім вийде, що я від неї не позбавлюся. Не зможу позбавитись. Тому я залишу її. Що тут ще з цього боку глянемо? Ніби мають бути якісь іграшки. Бачите, тут хтось купався, знаходив щось. Брудні пелюшки. М. М. Не видно. Якщо воно є, то тут воно не варто чіпати руками навіть. Дивіться, які розкішні київські меблі. Можу малому взяти оцю маленьку парту. Бачите, в гарному стані все. Це я не візьму, це дуже важке, але теж в гарному стані. Це маленька парта така. А, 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 так. Треба взяти її для малого, напевно. Так, наступні купи, що в нас тут? Монітор, коробки, велосипедики. Хочу на ту купу подивитись, що далі. Хотілося б, щоб камера трошки нижче показувала. Я її можу вниз головою помістити, але вона тоді мені очам буде заважати, якщо її під кепку повішати. Так що в ідеалі мені хотілося б, щоб трошки інакше це виглядало. Що тут у нас дивіться? Антикваріат. З чотирма ногами все, тільки треба його працювати над ним. Миски собачі, ящички, візочок якийсь. Бачите, для чого це? Не знаю, тріснути. Угу.
Різдвяні прикраси. <clears throat> Глянемо, чи тут є якісь іграшки хороші, чи одяг, чи ще щось. Цікаві купи. Макс Вільямс. Що це таке? А, це Hello Kitty косметичка нова. Що там ще? Я люблю такі блискучі. Ага, це маленька блискуча сумочка. Окей. А що це? Тут щось лишилось, чи просто коробка, яку треба в... викинути? Тут ще трохи щось ніби є. Це робити. Заберу, малий таке любить. А потім буде видно. Ту-ту-ту-ту. Дитяче якесь маленьке взуття. Це хороше взуття. Дуже хороше. Може його врятувати, взяти. Все одно в секонд. Одну машину повезу в секонд перед переїздом обов'язково. Але тільки одну. Маленьке Адідаса. Може теж Адідаса взяти. Ой, друзі. На дитяче. Рука не піднімається. Якесь таке. Угу. Зараз я розберуся, що я візьму, а що я не візьму. Oh dear. Oh. Cannot open it, it will fly away. Бачите, отаке тільки, якщо дуже акуратно витягати пазли. Якась цікава корова. З чого вона зроблена? Що це за корова? Копілка? Копілка. Візьму копілку. Мені нема чого вже губити. А, сьогодні підсмажусь на сонечку трохи. Що там ще може цікавого?
Може нічого, може все. Hello.
Hey, how you doing?
I'm trying not to make a mess.
Oh, that's okay.
It's hard. <laughs>
A bit hard to probably look through it.
Yeah. But I am fishing out some stuff. You wouldn't have an extra box that I could move things into, no?
Um, not at the moment, but you can throw some stuff into that if you want to.
No more cardboard boxes? No. Oh, I want to take that.
Yeah. Oh, okay.
<laughs> It's okay, it's okay.
No, I don't have a box, but
I thought it's worth asking.
there's a bag there though. That, that's a loose bag, so you can probably, uh, you can probably,
Maybe I'll take it out and put it into the cardboard.
you can drop that.
Yeah, yeah. Yeah, I can do that.
That might help you get through a little bit.
To sort through.
Yeah.
Thank you. Oh. Собачі іграшки. NutriBullet. NutriBullet. Оце мале, малим дітям дають бавити. Таке. Клас. А, м. Може, варто його спитати, чи воно працює. Sorry, can I ask, does this work?
Yes.
You think so?
Yes.
Cool, I'll take it. I just saw the... I saw this.
Yep. Yeah, that's it. Yeah.
Cool, thanks. І тут до нього оце. О. Як його куди його? Wait.
The blades were just a bit old on the spinner.
Ага.
You can probably buy new blades.
Хм. Воно не від нього, можливо. Упс. Це якийсь телескоп. Телескоп. Ще один. М. Так, трошки розрихлити це все, щоб було видніше. Який крокодильчик хороший.
Це щось київське. Ще один крокодильчик. Принцеса. Коник. Що за золото? Це якась вісюлька. Вісюлька. Я, можливо, навіть залишу так, щоб хтось міг теж подивитися після мене. Угу. Зараз малий буде радіти. Трохи. Дитяча. Одяг. Джинсики три рочки. Порвані на колінці. Так, так, так. Угу. Взуття шкіряне. Ще один крокодильчик. Ну, ще один крокодильчик. Це якась гра, напевно, була. Крокодильча. Окей. Я візьму це і поїду далі. Може, ще якесь взуття взяти. Зара. Слухайте, ні, знаєте що? Хай хтось інший візьме. То стільки я зараз як наберу, я зараз як наберу, отак поставлю, хтось забере. Щоб видно було, правда? О. А то, знаєте, треба все контролювати. І тут, тут щось я казала, косметичка, так? Для Hello Kitty. Все, поїхала. Глянути, тут якраз повиставляла. Ой, що тут є цікаво? Може, щось є? Може, ні. Якась лампа. Лампа, лампа, лампа. Лампа, лампа, лампа. Угу. Дивіться, яка загорожа розкішна, будинок розкішний. Глянемо, що вони повикидали. Може, щось хороше, корисне. Може і ні, може я вже тут остання в черзі. Певно, лавка була.
Та таке дерев'яшки корисні взагалі в будівництві. І різні садові прибамбаси. Їду далі. А он там ще через дорогу гляну. Раз я вже, раз я вже тут, раз я тут, то я тут. Ой, ще ввечері виїду. А вдень ми тільки на розвідочку. Дивіться, це що, нова швабра і що? І просто викинула нову швабру. Причому не дешево і не, не просту. А чого її викинули? Їм що, не, не треба підлоги мити? Дивіться. Сапку заберу. Мені якраз зараз треба буде мити, виїжджати з будинку. Така індустріальна. Забрати швабру тільки так. Що тут ще? Якийсь пакет. А, ага, це штучні. Штучний бамбук. Ну, бамбук натуральний, а листя штучне. А тут що? Так закрутили щось. Що, шкло, шкло бити чи що? Що там таке? Там маркери різні. Там маркери. У мене вже олівців маркерів, знаєте скільки? Глянемо ще тут. Потім з'їздимо в супермаркет, купимо свіжий багет, поїмо. І ввечері ще, можливо, виїду разочок глянути, що тут буде нового. Упс. На той момент кухонні прибамбаси, одяг якийсь, одяг, кошачі туалети, взуття якесь модне, так написано. Китайське. Мені здається, це азіатська купа. Мені здається, це азійська. Азійське тут. І рюкзак для кота. Отак його, його треба а, поліцію здати.
Котяче. Котяче різне. Так, тут нічого цікавого я не бачу. Форми для запікання. Таке враження, вже хтось тут побував. Побували, я думаю. Багато такого, знаєте, з Аліекспресу. Друзі, величезна купа меблі. Поліратан. Поліамід, чи що то за матеріал? Пластиковий ратан. Коляска. Не знаю, що за коляска. Не зрозуміло. А, дитячий трьохколісний. А меблі нормальні. На любителя, але трамплін цілий. Вау. Нормальний. Я не фанат, слава Богу, тут мені серце розбивалося зараз. Я не фанат а, трамплінів взагалі. З моїми цицьками сильно не, не напригаєшся, не допригаєшся. Ну, це хороша річ. Ми б взагалі так раділи б, коли малий б був. Щось нам не попадалось, коли він був такого віку, щоб сюди поміститися.